Вітаю вас, юні природодослідники! Тема сьогоднішнього уроку – ознайомлення з простими механізмами. Практичне завдання – створення конструкцій на основі простих механізмів. Перевірка домашнього завдання. Тобі до снаги. Перше. Назви один спосіб збільшення тертя. Два. Приклади взаємодії тіл. Три способи зменшення тертя. Друге. Як сила тертя впливає на рух тіл? Наведи приклади. Третє. Чим небезпечна мокра підлога? Як уникнути травмування на ній? Четверте. Пофантазуй, що станеться, якщо між тілами зникне сила тертя. Відповідь проілюструй прикладами. П'яте. Про які явища йдеться у прислів'ях? Суха ложка рот дере. Знав би, де впадеш, сіна підтрусив. Чекай зими, щоб їхати саньми. Шосте. Поміркуй і поясни, з якою метою взимку тротуари посипають піском. Друге. Лижі змащують спеціальним мастилом. Третє. Використовують парашут під час стрибків з літака. Єгипетські піраміди відомі на весь світ. Їх збудовано понад чотири тисячі років тому. Висота деяких сягає сто сорок метрів. Дзвіниця Софійського собору заввишки сімдесят шість метрів прикрашає нашу столицю понад три століття. Коли будували ці пам'ятки, підйомних кранів не було, вантажопідйомних електропристроїв теж. Як же їх будували? Часом доводиться на виробництві чи в побуті переміщувати, піднімати та опускати важкі тіла. Полегшують цю роботу прості механізми. До них належить блок, похила площина, важіль. Важелі при побудові пірамід. Піраміда Хеопса. Піраміда складається приблизно з двох цілих трьох десятих мільйонів кам'яних блоків. Найбільші камені були знайдені в палаті фараона і важать двадцять п'ять — вісімдесят тонн кожен. Ці гранітні брили доставлялися з кар'єру на відстані майже в тисячу кілометрів. Види простих механізмів: клин, похила площина, коловорот, гвинт, колесо.
Похила площина. Похилі площини часто зустрічаються в повсякденному житті. Наприклад, для підйому вантажів використовуються пандуси. Завдяки нахилу пандуса сила, необхідна для збільшення висоти, менша, хоча шлях, який потрібно подолати, збільшується. Коловорот, колесо, клин, ножиці. Які бувають ножиці? Канцелярські, кравецькі, для робіт з металом, манікюрні. Крани. Крани – це сукупність важелів, блоків, коловоротів. Для полегшення підйому тіл використовують похилу площину. Цей простий механізм конструюють із дерев'яних дощок або листів з іншого міцного матеріалу. Їх розміщують похило. Похила площина є в автомобільному евакуаторі, транспортному літаку. Похилу площину мав і найпотужніший у світі український транспортний літак «Мрія». Нумо досліджувати. Власноруч конструюємо простий механізм. Тобі знадобляться дерев'яна або пластмасова лінійка довжиною двадцять п'ять або тридцять сантиметрів, підручник, гумка прямокутної форми. Послідовність виконання досліджень. Крок перший. Сконструюй